Сьогодні до мене потрапила ось така ігрова гарнітура, це AULA SHAX. Наушники для справжніх ігроманів. Ми з вами спробуємо потестувати і подивитися, чи справді вони варті тих грошей і наших очікувань. Отже, це наушники гарнітура закритого типу з діаметром динаміків п'ятдесят міліметрів, опором двадцять ом і частотою двадцять герц двадцять кілогерц. В міцній упаковці на пластиковій підставці ретельно запакована чорно-блакитна гарнітура. В упаковці інструкція українською мовою, гарантійний талон і гарнітура, що складається з двох наушників, мікрофону і дроту, на кінцях якого три і п'ять міліметрові стандартні роз'єми. Вага гарнітури триста грам, виготовлена вона зі щільно підігнаного пластику, дерматину, а також вставок зі тканини, що знаходяться в амбушурах. Чутливість динаміків сто тринадцять децибел, а мікрофону тридцять вісім. На чашках позначки права і ліва, на лівій кабель довжиною два і два метри. Наскільки ця гарнітура комфортна під час довготривалої сесії? За дві години гри я не відчув якогось особливого дискомфорту, адже вони справді регулюються під будь-яку форму голови, у них дуже м'які амбушури і досить таки глибока оця виямка. Отже, єдиний мінус, який я відчув, це те, що вуха трохи потіють, бо якоїсь перфорації, якоїсь вентиляції тут не передбачено. Завдяки міцній конструкції, а також можливості регулювання м'якого оголів'я, сидіти в цих наушниках досить таки комфортно. Комфорту також додає м'яке перфороване оголів'я, воно підпружинене для зручності регулювання на будь-якій формі голови. Також міцна конструкція надійно з'єднує всі частини гарнітури, і вона фактично є монолітом, який надійно і щільно сидить на голові. Якість вбудованого мікрофону досить таки на пристойному рівні. Зараз я розмовляю через цей мікрофон, встановлено в системі дев'яносто відсотків його максимальної потужності, плюс десять децибел підсилення. І мені здається, що той звук, який він відтворює, досить таки пристойний і можна спокійно спілкуватися в скайпі або в яких-небудь командних іграх.
Мікрофон нез'ємний, але в той же час він не заважає при активному користуванні гарнітурою. Для регулювання звуку на лівій чашці є регулятор. Хід його плавний, а розташування зручне. Товстий круглий кабель, що з'єднується з лівим наушником гарнітури, виглядає дуже надійно. Довжина його два і два метри, комплектується він липучкою, щоби змотати зайве. І на кінці має два роз'єми для наушників і мікрофону, а також пластиковий блок, який не дасть дроту зламатися або порватися вздовж. Гучність і якість звуку в іграх і в кіно на нормальному рівні, хоча їм не вистачає трохи басів. Оригінальний дизайн, дуже висока якість виконання цих навушників, також можливість підлаштувати під будь-яку форму голови. Такі навушники слугуватимуть вам надзвичайно довго.